У мене там десь в натальній карті дуже сильний прояв вчителя, людини, яка набуває досвід, знання і ділиться, не просто ділиться, вміє ділитися ними з іншими, з моїми учнями. І от вчора а, був ефір шість технік метапластичності, я сама вивчаю їх, адаптую під а, вивчення мови і даю вам через методичні, нейропсихологічні, ну і так далі, педагогічні практики. Тихо, я розмовляю. О, і вже на каналі з англійської мови я відправила вам файл, конспект до вчорашнього ефіру. Будь ласка, йдіть, дивіться, там я прям розписала кроки, що треба робити, і головне, як треба робити. Бо дуже часто ви знаєте, що робити, але не знаєте, як робити. І в цьому теж, знаєте, problem. Тому я вам розписала, як робити, показала техніку нейротехніки качалочки, да, на варенички. Зараз покажу далі. Тому швиденько за посиланням.